Чому раніше набагато менше було всіх цих проблем? Соціальні, сімейні проблеми, конфлікт між віками, конфлікт батьки-діти або чоловік-дружина і всі церковні проблеми. Менше було розділень, всього, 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 що є. Чому? Тому що раніше той, хто викладав, ти дивився на цю людину, ти знав цю людину, ти знаєш його життя. Крім того, що він говорить, він являє своїм життям приклад. На сьогоднішній день багато людей дивляться будь-кого, яких вони не знають у реальному житті, і не знають реального життя цих людей. І виходить тоді підміна цього духу. Тому що насправді важко стати якимось фахівцем, знаєш. Для цього треба йти вчитися. Якщо ти хочеш там стати медиком або ще кимось хочеш стати, ти ж ідеш вчишся, розумієш? Чим вищий професіонал, тим більше в нього візьмеш. Як Ісус сказав, учень не може бути більшим за вчителя. Так, якісь ази ти можеш отримати з того там інтернету, але реально це тільки коли є наочний приклад. Так ось сьогодні сталося ось це от розділення. І цей дисонанс стався в суспільстві, тому що сьогодні суспільство більше слухає і довіряє акторам, спортсменам, артистам, політикам, блогерам, розповідачам якимось, екстрасенсам і так далі, але їхнього реального життя немає.